X C дев'яносто двадцять четвертого року знайшла свого власника. Остання машина у нас плагін гібрид T вісім. Це у нас сама повна комплектація в чорному кольорі в дарк пакеті, затонована з заводу на двадцять перших колесах, чотириста п'ятдесят п'ять кінських сил, з можливістю проїхати чисто на електриці шістдесят-сімдесят кілометрів, з усіма, е, можливими асистентами, утримання смуги, екстрені гальмування, коли рухаєтесь вперед, назад, адаптивний круїз, Pilot Assistance. Машина суттєво вас розвантажує під час дальніх поїздок в такому виконанні. Вся чорна, з найвищий рівень аудіосистеми Bowers and Wilkins, підігрів керма, передніх, задніх сидінь, люк з панорамний, відкриваючийся люк. Тут у нас алькантара, оздоблення. Аудіосистема дуже деталізована. Підігріви, вентиляція, масаж, всі можливі регулювання, подовження сідушки, регулювання зони попереку, накачування бічної підтримки у водія і у пасажира, абсолютно рівноцінні сидіння, проекція на лобове скло, бездротова зарядка, все на борту, дуже гарна машина, нарядна, камери триста шістдесят, матричні фари, які вміють вирізати до декількох об'єктів одночасно, попутних зустрічних машин, що суттєво підвищує рівень безпеки в нічний час. Ось таке авто. Маємо інші варіанти по наявності. Сьогодні приїхав плагін гібрид на склад двадцять п'ятого року. Тому є що вам запропонувати. Завітайте на Грушевського тридцять дев'ять дроб три. Будемо раді вас бачити. А, ав-, дуже багато автомобілів по наявності. Ось ікс сі дев'яносто, ікс сі сорок. Тому, а, запропонуємо, а, тест-драйв. На весь модельний ряд абсолютно маємо і ікс тридцять, і ікс дев'яносто, і ікс сі сорок, і ікс сі шістдесят, і ікс сі дев'яносто. Повністю весь модельний ряд представлений на тест-драйві. Завітайте до нас, будемо раді вас бачити.